Автор найкрасивішого голу жовтня. Ви зрозуміли, чому ми перенесли нашу рубрику всередину програми. Давайте подивимося нашу таблицю результатів. І зрозуміло, що Тарас Степаненко з його прекрасно забитим м'ячем знаходиться на першому місці.
А він хоч знає, який це гол?
Ну, их не так много, да, поэтому догадываюсь, да.
Ну, уявляєте, ви в одному матчі два забили. Перший дубль був, Тарас.
Перший дубль.
Напевне, перший гол, так?
Ну, конечно, хотелось бы, чтобы и первый, и второй, но второй, конечно.
Ну, давайте.
Ну, перший неперевершений просто гол. От зараз ми його побачимо, Тарасе. Як розкрий секрет, як вдається забивати такий м'яч, як вдалося забити?
Ну, мне Александр Федорович Спиридон говорит: иди, но я уже, если честно, был такой уставший, он говорит: иди поборись штрафную, я говорю, я ему показываю, что уже не могу. Он говорит: а пойди еще забьешь. Ну, я пошел идти забил. То есть,
В вашій кар'єрі є такі голи, Олеже? А? Максим?
Да нет, такой.
Я вообще мало забивал, это коллегу все.
Та він з воротарського майданчику в основному всі м'ячі забив.
Так как сейчас тоже с вратарского, ну посмотрите как.
А голы ж не пахнут с вратарского, правильно Селезнев сказал.
Через
Там с метра, сантиметра. Гол, он не имеет запаха, цвета, ничего у него нет. Это гол.
Ну, це ж гарний.
Тарас, вопрос такой. Сразу вот забил и к мануальщику после игры пошел, да? <laughs> Как спину на.
наоборот, до этого с мануальщиком работал неделю, <laughs> потому и так ударил.
Ну, ты
Так, ну,
легкость почувствовал.
рисковал, ты рисковал. У тебя такой удар, я тебе скажу, мог где-то.
Що в роздягальні говорили?
ребята поздравили, шутили тоже, то есть там и вратарю занесешь, там и все такое вообще как-то.
Так а що воротарю? Удар був такий практично в 9, ну випустив, ну, знаєте, якби буває таке, але сам по собі вдарити таке, от якби про Кобіна. Кобін теж от забиває тільки такі м'ячі, по-моєму. Він рідко грає, але якщо заграє, то вже забиває такі м'ячі. Він Легії коли забив такий так само м'яч через себе.
І м'яч, до речі, м'яч забрав, да?
Так и Реалу забьет.
Яким забив цей гол.
Ну, первый дубль, да, думаю, заберу домой. Я помню, Адриано после БТ забирал, он там 5 забил. Но он ему <laughs> 5, мне, конечно, до 5 далеко, поэтому 2 тоже нормально <laughs> забрал. Забрал себе, там администратор бегал потом за мной, где ты мяч делал, Зари.
Все пять взял.
Ну, я ему сказал, что отдадим новый.
Ну, а я ще хочу зауважити, що Тарас Степаненко став автором найкрасивішого голу жовтня, тепер автоматично буде претендентом на звання автор найкрасивішого голу 2015 року.